Привіт, друзі! Audi офіційно підтвердила, що випустить свій рамний позашляховик, і він у певному сенсі стане прямим конкурентом Mercedes G-Class. Я вже колись розповідала вам про цей проект, але, як часто буває, у процесі розробки з'являються нові подробиці про продукт, і цей випадок не виняток, тож мені є що вам розповісти. Почнемо з самого початку. Навіщо Audi рамний позашляховик? Усе через те, що компанія активно працює над посиленням своїх позицій на ринку США, де позашляховики та пікапи традиційно мають величезний попит, а успіх Гелика не дає спокою компанії. До того ж, у дві тисячі двадцять першому році Volkswagen придбав американську компанію Невістар, разом із якою отримав право на бренд Scout, легендарне ім'я в історії американських позашляховиків. У двадцять другому році Volkswagen оголосив про відродження Scout як окремого суббренду, орієнтованого на виробництво електричних позашляховиків і пікапів для американського ринку. А вже у двадцять четвертому році Scout Motors представила дві моделі – позашляховик Scout Travel і пікап Scout Terra. Ці автомобілі побудовані на спеціально розробленій платформі з рамною конструкцією, що відрізняє їх від більшості сучасних автомобілів V A Group. У Audi подивились на все це і вирішили, що можуть використати цю платформу для створення власного Scout, але під брендом Audi, більш розкішного і дорогого. Це вже не просто чутки, а офіційно підтверджена інформація, тож майте це на увазі. Сама платформа Scout – це унікальна розробка, створена з нуля для забезпечення високої прохідності та міцності, що робить її ідеальною основою для рамних позашляховиків. Спереду використовується незалежна підвіска, а ззаду – нерозрізний міст із від'єднувальним стабілізатором поперечної стійкості для максимальної артикуляції на бездоріжжі. Є також механічне блокування диференціалів спереду та ззаду. Усі ці переваги отримає і рамний позашляховик від Audi, а доповнить усе це пневмопідвіска із можливістю змінювати дорожній просвіт. Проблема в тому, що Scout орієнтований виключно на виробництво електромобілів, а Audi такий варіант не підходить, адже компанія радикально змінює свою стратегію, і тепер вона зосереджена навколо двигунів внутрішнього згорання. Volkswagen, розробляючи нову платформу, явно щось передбачив і залишив собі запасний варіант. Нова платформа, окрім електричних силових установок, чудово адаптована для робіт з гібридними силовими установками, що відкриває перед Audi нові можливості для свого продукту. Найцікавіше те, що у розпорядженні компанії і відповідна силова установка. Це плагін-гібрид, який чудово зарекомендував себе на Lamborghini Urus S E. Вона поєднує в собі традиційний двигун внутрішнього згорання та електромотор. Основою силової установки є чотирьохлітровий ві вісім з подвійним турбонаддувом, який видає шістсот двадцять сил і вісімсот ньютон-метрів крутного моменту. Цей двигун був перероблений для оптимізації взаємодії з електричним компонентом.
Електромотор, інтегрований у восьмиступінчату автоматичну коробку передач, додає ще сто дев'яносто дві кінських сили і чотириста вісімдесят три ньютон-метрів крутного моменту. Загальна потужність системи становить вісімсот кінських сил, а сумарний крутний момент з урахуванням втрат затягу на тисячу ньютон-метрів, чого більш ніж достатньо для позашляховика. Динаміка такого продукту поки невідома, адже його ще ніхто не тестував. Але я думаю, що це буде рівень гелика або навіть краще. Візуально продукт буде багато в чому схожий на концепт Activesphere. Недарма ж Audi його представляла, тож тут сюрпризів не буде. Тішить, що Audi вирішила піти своїм шляхом і не повторювати помилок B M W, яка намагалась випустити продукт, схожий за позиціонуванням на гелик, а в результаті отримала ще один топовий S U V, який мало чим відрізняється від інших подібних продуктів компанії. Проект Audi зі створення рамного позашляховика на базі Scout – це амбітний крок, який може зміцнити позиції компанії в США та розширити її портфель за рахунок нішевих, але затребуваних моделей. Audi створить преміального конкурента G-Class, а Scout стане технологічним фундаментом для майбутнього продукту. Що ж, друзі, на цій веселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!